В Польщі гучний політичний скандал через ймовірне нецільове використання мільярдів євро з фондів ЄС, призначених на відновлення економіки після пандемії ковід дев'ятнадцять. Замість інновацій частина коштів могла піти на яхти, сауни та предмети розкошу. Як Варшава пояснює Європейській комісії, куди саме витратили гроші, розкаже Софія Желінська.
У лютому минулого року уряд Дональда Туска розблокував мільярди євро із заморожених фондів Євросоюзу. Це були гроші з національного плану відновлення, які мали піти на підтримку бізнесу та інновацій, зокрема у Польщі. восьмого серпня у мережі оприлюднили список компаній, які отримали гранти. Серед цільових витрат – придбання корпоративних яхт, мобільних кавових апаратів, облаштування саун та навіть зведення будиночків на воді. У Єврокомісії стривожені та вже чекають пояснень.
Польща зобов'язана вжити заходів, щоб пояснити, чому ці кошти могли бути використані не за призначенням. Якщо ми з'ясуємо, що внутрішні механізми контролю не працюють, до справи може долучитися Європейська прокуратура.
Найбільше питань виникло до субсидій для готельно-ресторанного бізнесу. Загалом галузь отримала понад мільярд злотих допомоги. Частину цих грошей, за даними медіа, витрачали на предмети розкоші, а не на розвиток. Новообраний президент Кароль Навроцький засудив такі дії.
Я не хочу, щоб кошти, призначені для десяти з половиною мільйонів поляків, витрачали на сауни, солярії та кавові автомати. Мені потрібні кошти для польських сімей.
У цей же час обурення висловили як опозиційні, так і провладні політики. Лідер конфедерації Славомір Менц назвав програму підтримки «Яхта Плюс» імені Дональда Туска. А депутат від партії «Право і справедливість» Яцек Сасін заявив про марнотратство безпрецедентних масштабів.
Те, що ці люди роблять з нашою країною, неймовірний скандал. Це безпрецедентне марнотратство державних коштів. Кому воно вигідне? Бо ми точно знаємо, хто від цього програє. Всім полякам доведеться повертати позики Є С. Онкологічні лікарні не отримали жодних грошей національного плану відновлення. Їм не вистачило. Гроші пішли на яхти, солярії та еспресо-машини. Програма «Яхта Плюс» імені Дональда Туска.
Категорично висловився і прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Він запевнив, що жодного зловживання коштами не допустить, а винних буде покарано.
Якщо виявиться, що експерти вирішили надати кошти, а заявки були необґрунтованими, це питання переглянуть. Я особисто цим займуся.
Водночас Європейська комісія чекає пояснень від Варшави вже цього листопада. І якщо факти порушень підтвердять, компанії, що отримали гроші на яхти та сауни, будуть зобов'язані повернути їх протягом двох тижнів. Софія Желінська, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.